2008-го.
А восьмого року то що?
2008 року.
Та вже.
20, ну, то він нормально коштує, що ти мені будеш розказувати? А скільки він бензину жре?
А ти звідки знаєш, скільки він коштує?
А скільки він бензину жре?
Ти там 23 літри, 25, 30.
Ну то на заправку маєш, ні?
Маю.
А деколи просто єлік стоїть, він
Угу.
А деколи просто гелік стоїть, їжджу на маршрутці.
деколи.
Да, конечно, на маршрутці.
Ну.
Да. Має купа грошей, а мене запрошував на заправку на каву з стаканчиком. <laughs> 21, люди.
Якби ти мені сказала, Леонтій, вночі все буде, ну то я би тебе і завіз там, де холостяк знімав.
Да, конечно. От тобі тільки таке треба, ти ж душевного не бачиш. Господи.
Ну, певно, чуєш, дам такі гроші за номер, то певно, ще буду на тебе дивив, ні?
А скільки там грошей за?
Не перший раз, якби то було перший раз, ну ні?
Ну.
Ну да.
Олежик, дякую, дякую.
Дякую.
Не перший раз, то вже можна.
На Жигулях Льолік їздить. Та в нього на подвір'ї скільки машин. Угу. На маршрутці він їздив. Може, в нього вже і маршрутка своя є, по Львову їздить.
Дякую, братва.
Да.
Львов.
Вже давно нема.
Скільки в мене машин? Що ти то людям на очі пускаєш? Що в мене є, ти?
Та скільки в тебе на подвір'ї машин?
Так, дай чи дві.
Жигулі, БМВ, там все в нього є.
Я мої машини не рахуй, ти.
Мерседес є. Угу. Я все перерахую, я все перерахую.
Тебе одна машина коштує, як моїх три.
Да, конечно.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, братва.
Дякую.
Да, припідняється, припідняється. Угу. Люди, потапайте, подивіться.
То ти тут така тихенька-тихенька там спиш на грошах, ну.
Да, конечно, вже. Да, у мене матрас з баксів.
А, та ти то от така, от і а в інстаграмі ти там така фіфа, го, йоп твою мать.
<laughs> Та ти що мене бачив в інстаграм?
<laughs>
Ой, ви знаєте, що Льолік спеціально створив ліву сторінку і стежить за мною в інстаграмі. Ви це знали взагалі? Пише мені гадості там.
Хто тобі гадості пише, ти?
Що за, блядь?
Та ти всіх коментаторів мене під фотками там пишуть, ти всіх обсираєш. Я вже поняла, що ти.
Знаю, я би писав до тебе погані коментарі, що ти тут камелиш?
Да.
Я тебе хоч раз.
З лівої сторінки, бо ти мене настільки ревнуєш, що ти не можеш.
Я тебе хоч.
Угу.
Ну.
Так, а на Різдво, чого ти мене на колядку не запрошуєш? Вертеп би зробили.
Колядка.
Я тебе то
Бля,
Да колядка.
взагалі, ти калятка, ти Азіров. Взагалі-то я тебе запрошую Новий рік справити з бандою, а ти що, ти ще відморозила?
Коли таке було?
Коли?
Вчора.
Вчора, коли?
Та ти вчора мене тільки на одне місце запрошував.
Ні, так базарів, каже, їдемо на Новий рік.
Ти що, Ольга, вуха треба мити, я тобі вчора говорив, може би Новий рік з нами справила.
А я того взагалі не почула. А де ви Новий рік будете святкувати?
Чекай. Ми будемо справляли, ну, Новий рік, бляха, в Іспанії.
Братва, підтримайте відос в пості лайкосом.
В Ірані.
Якщо серйозно, то ми на Новий рік летимо в Іспанію.
Наш ти всім.
В Іспанію?
Не хочеш з нами мітнутися?
Ви реально летите в Іспанію?
Звичайно.
О, турбую, турбую.
Ти що, летиш з нами чи ні?
Ні, в Іспанію ні.
А чо?
Чого?
Бо тому що там є свято раз на рік, де всі стють на вулиці.
Та ми не попадаємо на то свято.
А ти знаєш за це свято?
Знаю, прекрасно знаю.
Ти кожного разу їдеш це.
Ну.
<laughs> Ой, дякую, дякую.
Там всі вулиці обіщені мною.
А чого іменно в Іспанії? Що там нема ні снігу, нічого.
Файно якраз тепленько ми собі їдемо в Польщу, з Польщі на літак в Мадрид.
Гойра?
А як це ти виїдеш?
А як то? Що, думаєш, ти одна можеш виїздити?
Та дурних випускають.
Ти знаєш, я маю жовту картку?
Я це знала давно, да, я догадувалась, звісно, про це.
Але в мене офіційна жовта карточка є.
А в німого це я не питала цього. <laughs> Да, все понятно.
О. Ти думаєш, я чогось і не стрижу? Я якраз таки поїду, тако буду стояти, мене випустять.
Я думаю, що тебе би випустили, да. Не знаю.
Та мене і так випустять, бо ми і так їдемо.
Та їдьте в Іспанію, да, вже поїхали раз, що Назар писав.
Там не вірю.
А що, а ти їдеш? А що ти сі морозиш зразу?
Братва, заходьте в відос дивіться.
А чого в Іспанію? Ні, в Іспанію не їду. А ні, то
Заходьте в пост, братва.
Добре.
стрьомно з вами, а я з вами стрьомно їхати в Іспанію. До побачення.
А ти не бійся, ми тебе по колу не пустимо.
Да, конечно, конечно. Я не вірю, що ви в Іспанію їдете, це опять чос якийсь, господі.
Ну добре, де ти хочеш? А як ми, я тобі на Новий рік скину привітання з набережної в Іспанії, що ти тоді скажеш?
Ну, тоді повірю. А так оце розводняки.
Ну.
Це так розводняки.
Дивись. А де ти хочеш? В Буковелі, де?
Вже Назар казав, що ви в Польщі. Ага. Да, вже було діло. Теряю, що... А що вас ніхто заплакали?
А де ти хочеш? В Буковелі.
Чи що?
Ну, допустим.
Та, ще раніше.
Ну і допустим, ти такий діловий став, що капець, я не знаю, ти таку кучері накрутив собі, це понятно. Пальма де Майорка, да, поїдуть.
Ну а як?
В Буковель хіба поїдете, а не в Сраканію.
А ти Новий рік де будеш справляла? Певне, де в Дубаях, ні?
Я ще не знаю. Чесно, не знаю. Навіть не думала.
Дякуємо.
Де ти? Ким будеш справляла?
Та не знаю, напевно, з родиною швидше за все. Завелись.
Ну, так ти завжди з родиною опиняєшся з хлопом.
В смислі, я той Новий рік святкувала з батьками, поза той Новий рік святкувала з родиною. Що, вогонь?
Ну, то ти хочеш сказати, що ти Новий рік будеш справляла у Львові, так?
Ні, вони всі приїдуть сюди. Ні, вони ж батьки приїжджають на свята до бабусі і завжди залишаються.
Ти Франциск. Вона там живе біля пасажу недалеко.
Звідки ти знаєш, де я живу, господи? Звідки ти знаєш, можеш знати, де я живу?
Не знаю. Ну, знаю, ти думаєш, що ж ти певно на двір не виходиш, ну.
Та біля якого пасажу?
Дякуємо.
Дякую, братва.
Правильно, дома лучше. Да ні, чесно кажучи, нема бажання якісь нові роки святкувати. Ну що це за новий рік до 12 години? Ну таке, ніде не підеш, нічого не зробиш.
Де там в хаті можна.
Олег.
В хаті нема комендантської.
Ні, ну тут ми тільки в хаті, да. Фу, я ж серйозно.
Дякую.
Я ж взагалі не п'ю алкоголь.
Ой, ну. Не п'єш, ти тим всі не займаєш так.
Да я тобі, все, я вам отвечаю. Я вам отвечаю, я не пила, коротше, десь рік і попробувала, в мене від бокалу вина вже будун, бо організм вже не сприймає, я тепер не можу пити, навіть якби хотіла.
Ну, не ти взагалі зі стакана не злазиш.
Да, конечно, ага. Так, німого Мар'яна ізмінила з Льонею. Льоня в Телеграмі. А що то таке пишуть?
Ну, а правду пишуть.
А що це таке? Так, пишуть, німого Мар'яна ізмінила з Льонією.
Ну, буває.
Вона Алла в Льоні є все в телеграмі.
Ну, бо ти поки чекаєш, я теж всіх бабів по колу пущу.
Німий, то правда?
Ну да.
І ти нормально поділив дівчину з другом?
Та нормально.
Ну а як?
А тобі не западло от это?
Мені?
Да.
А потім він поділить.
Та мені що западло, чекай, як вона хоче, я мусив допомогти, ні?
Дай Боже, братва.
Ну, я замітила давно, як вона на тебе дивилась, да. Да. Ну, вона давно, ну мені здається, що вона з німим почала зустрічати, щоб до Льоні ближче бути, чесно кажучи.
О, вже був такий один випадок.
Вже було. <laughs> З ким?
Я того не скажу.
Одну. Ну, коротше, вже було, да?
Оля, тут про наше життя можна книжку писати.
Вона з ними сидить в машині.
Ну, взагалі її тут нема.
<laughs> Вона вчора була.
Ну. А ти же коли хочеш женити, Ольга?
Треба ще раз.
Ти доки уж чекала?
Ой, такий тяжкий час. Не знаю. Ну, у мене ще є 2 роки.
Боже.
Це ж до 30 треба, понімаєш? Бо вже після 30 не захочеться. Ой, після 30 не захочеться.
Ну, Я вже в 20, даже 28 то не хоче.
Мама, дякую, Віктор. Та що, або дивись, як ти за мною бігаєш, сикаєш.
Та я такого ще чую тиждень-два, а я же що, я ще з тебе зб'ю на ніч.
Що? А ти мені це рік назад говорив.
Дякуємо.
Дякую, дякую, не працюй.
Бо ти не серйозна, ти не серйозна.
Пацани, нагадуємо, що новий відос.
А ти такий серйозний, що я не можу. А ти прям до женячки, да? Ти вже хочеш сім'ю, женячку.
Я хочу тебе в першу чергу.
А бачиш, ти не хочеш женячку.
Якщо ти даєш газ, я вже приїжджаю з кольцом.
І з священником.
Без питань.
Дивись.
От людей купа.
Ну.
Щоб потім не що такого не було.
Добре?
То не тебе блок.
Ну. А ти що скажеш, як я приїду, ти скажеш ні.
Але ти приїдеш з кольцом і священником.
Звичайно.
Все, всі почули.
Але як ти скажеш ні, то зразу ксьондз відспіває.
Але мені кажуть, що ти другий вже таке говорив.
Кому я таке говорив?
Та ти вже з теми.
Люди, кому він таке говорив?
Я же не спригу з чими.
Давай газу. Та я не вірю, це тільки він так на вуха лапшить, лапшить, кожен раз одне й те саме.
А ти що не лапшиш ти? Ти якби хотіла, щоб одно подзвонила.
А я тобі не дзвонила ніколи.
Коли ти мені дзвонила? Ти ну написала.
Ну, писала.
Ну, то чого бреш, що дзвонила?
Писала рік назад. І що, ти що?
Забула про мене.
Ну, бачиш, ставлю перчатку. Да, ставте, ставте. Бо треба їх.
На ти сам понаходи багатий, нашої такі бідняк, як я.
Ой, а ти вже не прибідняйся, не прибідняйся. Дивися, бачу, дубльоночка якась тут.
Я тобі такі гербарії не можу фундувати, як тобі фундують.
Що фундують?
Гербарії.
А чого не можеш?
Ну, та бо я не так ще живу, щоб їм тобі букети по 5-6 тисяч купувати кожен день.
Нічого, волосся відпустиш, дамо, продаш, тут зараз волосся дороге.
А, тебе теж там запроси, певно.
Да нормально, а чого в мене запроси? Чого?
А ти хочеш жити в шоколаді, я що не знаю.
Гербарний.
А хто не хоче? А хто не хоче? А ти не хочеш?
Щоб на руках носили, квіти дарували, все ставили, ну, а ти що б робила?
Ну, а ти хочеш тільки бігати оце під спідниці наліво-направо? Ну, звісно. Оці, що за 10 гривень дають, от такі дівки тобі подобаються.
Да, чим зле?
Угу.
Ну.
Звісно.
А ти.
Каву купив, пачку конфет і все, вже під ковдрою, вже відео знімаю. Ну, звісно. Ага.
Ну добре, ти б за дві пачки цукерок дала, ну то що?
Да, конечно, уже. Ага. Ліносечка, дякую. X5, люди. X5, останні секунди.
А ти все хочеш мати, а ти їсти ти не звариш, бо ти не вмієш.
Да ти б охерев, скільки я їсти вмію варити.
Дякую.
Господи.
Я щось не видів, то хоч зніми раз людям, покажи, як ти їсти робиш.
Та я знімаю і, кстати, показую.